восьмого травня Україна разом з Європою та США відзначає День пам'яті та примирення. Україна разом з цивілізованим світом вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом та всіх жертв Другої світової війни. Цей день присвячений пам'яті понад вісімдесяти мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу. Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії.
Понад вісім мільйонів українців загинули у період Другої світової війни. Раніше українці святкували цей день дев'ятого травня, проте у п'ятнадцятому році Верховна Рада встановила День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом восьмого травня. Запроваджуючи цю пам'ятну дату, Україна прагнула доєднатись до європейської традиції відзначення перемоги, вшанування всіх борців із нацизмом та жертв війни.
Згадуючи героїзм мільйонів українців у тій війні проти нацизму, ми бачимо такий же героїзм у діях наших воїнів зараз, нащадків тих, хто здобув перемогу, капітуляцію нацизму того дня, восьмого травня сорок п'ятого року. І ми пишаємось героїзмом українського народу. Тоді і зараз. Зло, на жаль, повернулося. Як тоді зло рвалося до наших міст і сіл, так і зараз це робить. Як тоді вбивало наших людей, так і зараз це робить. Хоч зараз інший агресор, але та сама мета – поневолення або знищення. І так само, як і у Другій світовій війні, ми зараз не наодинці проти зла. Ми б'ємось проти нього разом. Так само з усім вільним світом, і з державами і народами, які творили тоді спільну перемогу, які, пам'ятаючи страшні роки тієї війни, не кажуть «можем повторить», а захищають сенс слів «ніколи знову», які не зрадили пам'ять своїх героїв і бережуть силу наших спільних цінностей, людського життя та свободи, рівності, у гідності та світу без ксенофобії і антисемітизму, без расизму і нетерпимості, без ідеологій ненависті. Ми боролися тоді і боремось зараз заради того, щоб ніхто і ніколи знову не поневолював інші народи і не знищував інші країни.
Також президент повідомив, що сьогодні він підписав відповідний указ. Згідно з ним, щороку від завтра, дев'ятого травня, ми вшануватимемо нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, який підтримує українців усі дев'ять років агресії. Слава кожному і кожній, хто бився проти нацизму та переміг. Слава всім нашим героям різних часів, яким ми однаково завдячуємо нашим життям, додав Володимир Зеленський.